Кучерявий метод – це просто глибоке зволоження кучерявого волосся, тому що воно більш пористе, воно більш сухе, і структуризація завитка. Його єдиний мінус в тому, що потрібна величезна купа засобів. Ось це, мабуть, єдине, це фінансовий мінус. Виглядає це мега класно. Кучерявий метод працює дуже гарно. Кучеряві дівчата не потребують миття голови кожного дня, і це їхня перевага, на відміну від нас, <laughs> тому що на прямому, на гладкому волосі набагато швидше видно ось цю жирність шкіри голови, на кучерявому волосі не так. Але велика кількість засобів треба, велику кількість засобів треба наносити для того, щоб ці кучері структурувати, щоб вони були зволожені, щоб вони гарно виглядали. Обов'язково треба робити рефреш для того, щоб зачіска виглядала охайною.
Мгм.
Це теж знову ж купа засобів. От єдиний мінус – це фінансові, фінансові витрати на кучерявий метод і по часу, що це займає дуже велику кількість часу. Це нанесення, ось ця витримка, формування завитка.
Ну, це певний вид медитації.
Так, це вид, це стовідсотково, це вид медитації, і це потрібно любити, тому що, наприклад, є дівчата, яким простіше це випрямити.